І ось таким чином я видаляю всі непотрібні пагони, які повистрілювали на самому штамбі. Одночасно прополюючи, де не докошено. Хоча на цих пагонах теж є завізі, але вони нам не потрібні. Крупний план. Всі зайві пагони видаляються. Це у нас рислінг. У мене його чотири ряди. І так роблю з усіма кущами. Всім привіт! Сьогодні двадцяте травня, тьма роботи на винограднику. Починаю з зелених операцій. Обламую рислінг, потім каберне Кортіс і інші технарі, там гарно вони повистрілювали. Прокошую траву, потім обробка від кліща, а далі буде видно. І пізніше покажу вам шкілку. Там є, на відміну від зимових прививок, там є надія, що щось, що щось з того вийде. Поїхали. До речі, як можете бачити, те, що я всю зиму прокопував, частково дає свої результати. По-перше, легше косити мотоблоком, видно чітко границю. По-друге, менше значно росте трава. З цього боку я замульчував скошеною травою. На ці ряди її не вистачило, треба буде десь докошувати, напевно, там в полі і возити. Але замульчував, це призупинить ріст трави. Навіть на таких слабеньких лозах я все рівно видаляю всі нижні пагони, лишаю два-три верхніх, які потрібні, які мені потрібно виростити і потім сформувати штамп на дроті, так як на інших. Є кущі слабенькі, які дуже слабо набрали в рості, тому приходиться так виходити з ситуації. Але в загальному рислінг непогано перезимував, з огляду на те, що він зимував на дроті. Трішки його підбив мороз, не сильно, але підбив. Тут взагалі цікавий кущ. Таке враження, що щось з'їло. Тут багато диких коз. Пасока тече навіть, дивно. І жодного листочка, але видно, що вони були. Хто би це міг зробити? Ось один із чотирьох кущів, який зазнав подвійного удару. І мороз побив трішки верхівки пагонів, і засилля кліща тут. Ось бачите, крупним планом. Але в мене для нього є лікарство, зараз будемо його лікувати. Зараз трохи вітряно, трішки вщухне вітер. Поки що його не обламую, тому що ці листя, вони ж інфіковані, нехай поки що будуть на ньому.
Поруч кущ добре розвивається, не хворіє. До речі, на рахунок кліща минулого року обробляв не один раз. Так і було три або чотири кущі. Не один раз обробляв сіркою. Нічого це не дає. Я розумію, що вона працює при високих температурах. Цього року придбав ось такий препарат Тіовіт Джет, широко відомий. Немає упевненості, що він оригінальний, що це не підробка, але обробляти ним при таких температурах сенсу немає. Написано фунгіцид з акарицидними властивостями для захисту яблунь, груші, винограду, овочевих культур від борошнистої роси, оїдіуму та кліщів. Тіовіт Джет. сорокаграмова упаковка, в мене їх є достатньо. Буде спека, будемо обробляти обов'язково, але поки що буду відробляти, обробляти від кліща іншим препаратом, який називається Омайт. Я вчора тільки забрав посилку з нової пошти, зараз навіть ще її не розпаковував. Зараз будемо розпаковувати і дивитися. Так, розпаковка хімії, швиденько, поки пішов дощ. Хоча на сьогодні дощу не передавало. Добре, що я ще не обробляв. Тут має бути Омайт і має бути Актара в порошку. Угу. Омайт. Діюча речовина. Пропаргіт. Отака штука. Вимоги щодо зберігання, медична допомога, заходи до відома споживача, рекомендації лікарю. Коротше, хімія серйозна, я так розумію. Виноград. Норма витрати препарату. один і п'ять літра на гектар. З того, що пише на етикетці, я зрозумів, що контактний акарицид з високою початковою швидкістю дії для боротьби з кліщами. Виробник Італія. На жаль, тут не вказані норми приготування на менші участки, а йде на гектар для оприскування, напевно, що трактором або мототехнікою якоюсь. Треба буде це питання з'ясувати. Цей момент я пропустив. Окей. Ну і тут Актара, порошок. два кілограми я взяв, воно навіть ще сипеться. Це для проливання під корінь, тому що цього року є в мене таких п'ять кущів в пам'яті Домбовської. Купляв їх як технічні, ну, питання може бути спорне. І під, саме під цими кущами цього року було виявлено личинку хруща, майського жука. Ті кущі слабенько розвиваються, ну, можливо, вона під'їдає коріння, тому треба буде проливати при посадці зігереба обов'язково. І більше я такої помилки не допущу.
Так, пройшло півдня, виноградник я прокосив, зробив де-не-де першу обломку, те, що мороз не добив, то я дообламав. Ось так виглядає виноградник, вже набагато більш охайно. Але здіймається час від часу сильний вітер і неможливо зараз обробити омайтом рислінг, тому поки що йду сіяти моркву і буряк. Перший раз в житті. Перший раз за сорок сім років йду сіяти моркву і буряк на свою терасу. Недаремно ж я її зробив. Всі мої пізнання про висівання буряка і моркви вміщаються в одному абзаці. Густо не сіяти, тому що все рівно придеться проріджувати. Тому я думаю, що так буде нормально. Я думаю, такої канавки має вистачити для того, щоб насіння. Його ж головне закрити. Далі воно саме. Не змогла мені продавець на ринку відповісти, скільки на, на таку ділянку, як у мене, скільки необхідно насіння. Якась кукурудза є, ніфіга собі. Закинув одну кукурудзу. І насіння одне є. Соняшника. Закинув одну насінину для експеримента. Так, насіння треба поділити на навпіл, бо я не знаю норму. Одна на один ряд. Ось таке насіння. По одній штучці треба кидати, але, по-моєму, його треба було замочити щось таке. Але ґрунт вологий, намокне само. Це на цей ряд, а це на цей. І ось так по одній штучці, я так розумію, треба кидати. Так, бурячок я посіяв, лишилось закрити. А поки що покажу вам ясла. Два тижні пройшло з тих пір, як я вночі їх висадив. І практично всі бруньки йдуть в ріст. Відома річ, що кореневої системи тут ще немає, вона так швидко не могла утворитися. Це, до речі, у нас мускат Отонель. А це Цвайгельт. Але бруньки не на всіх, але на більшості пішли в ріст. Сюди стоїть вода.
Такою весною і так добре, що не вимерзли. Там, до речі, були заморозки вже після того, як вони були висаджені, але дивно, мороз їх не побив, ці бруньки. Можливо, тому що вони були ще не відкриті. Це у нас лівадійський чорний, тут декілька чубуків, тільки-тільки стартує. Ось гечеє заматош. Треба буде підсаджувати, тому що зарідко він у мене посаджений. Красень тут навіть є. Ну так, що мав, то, то насадив. Добре, йду я сіяти моркву. Так, гаразд, йду я сіяти моркву, закривати буряк. День іде до вечора. Не буду затягувати відео, і так ніхто до кінця не дивиться відео. Вітер начебто вщухає. Зараз після цього, як посію моркву, все ж таки оброблю рислінг, знімати вже не буду. Чекаємо тепла. Всім добра, побачимось.